Переклад та озвучка Army B T S U A.
На зйомках сімейної фотосесії Феста. Сьогодні початок нашої фотосесії Феста.
오늘 저희의 첫 페스타 촬영을 첫 스타트로 끊게 되었고요.
Для перших індивідуальних знімків я в своєму костюмі з Life Goes On.
다음은 옷 입고 그냥 서 있고 몸 위주로 찍는 촬영 스타트를 끊었습니다.
Для першої частини ми робимо знімки у повний зріст. Наступним робить фото ер ем в своєму костюмі з Діонісіс. Наступний Чимін в костюмі з Black Swan.
또 이렇게 팔 주년 페스타가 이렇게 다가오는데요.
Наближається наша восьма ювілейна феста. Час промайнув так швидко, що я не можу повірити, що це було минулого року.
참 일 년이란 시간이 기억할 정도로 빠르게 흘러가는 것 같습니다. 여러분들의 지친 심신을 녹일 수 있는 어, 예쁜 콘텐츠들을
Тож ми можемо розвіяти вашу втому. Тож ми зробимо усе можливе, щоб зробити гарний контент для перегляду. Всі будьте сильні.
힘내세요.
Джонгук також в костюмі з Black Swan. Костюм, в який я одягнений з пісні «Он», сповнює жалю.
는 아쉬움
Це виступ, який ми не могли показати Army особисто, тому на мені це вбрання.
그래도 만들었고 보여드립니다. 그래서 입어봤습니다.
Підніми руку ось так. Ві танцює і розважається, доки робить фото. Джей Хоуп переглядає свої пробні фото. Я давно не вдягав це вбрання. Одягнувши його, я захотів сісти в літак і полетіти до Америки.
네, 자, 이 정도 좋아요.
Так, добре.
저는 이제 다이너마이트
Костюм, який на мені одягнений з пісні Dynamite.
잘 나온 것 같아요.
Я гадаю, фото виглядають чудово. Далі починаються групові знімки. Кожен учасник танцює під пісню відповідно їхньому вбранню. Що ми повинні тут робити? Розмірковують, який рух показати. Зробіть ось цей, ось цей, оцей. Зробіть ось оцей. О, ось так?
아, 이거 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 그래 이거 이거
Dynamite?
다이너마이트?
Зробімо це.
치는 거.
Чи повинен я стати позаду? Стають у лінію, обіймаючи один одного. З кінця, так, так, добре, притісніться трохи. Поїхали. Один, два. Час для групових фото у вбранні до їхніх пісень. Дивіться у камеру та посміхайтесь. Мембери переглядають свої фото. Що? Чому ти такий енергійний тут? Ти повинен бути таким раніше. Стій спокійно, стій спокійно. Джей Хоуп енергійний протягом перерви. Чому ти сьогодні такий схвильований? У тебе день народження? Джей Хоуп, чому ти такий схвильований? Я сонний, тому намагаюся прокинутись. Чонгук та Джин тихенько розважаються за спинами мемберів. Мембери переодяглися в інші костюми. Так, мої ноги виглядають довшими. Джин підкочує свій жилет для того, щоб його ноги виглядали довшими. Рем спостерігає, як фотографується Джин. Джин, ти такий гарний? Чо? Ти гарно виглядаєш на фото. Що? Ти гарно виглядаєш на своїх знімках. Я гарний?
나 지금 받는 멘트가 식상해졌어.
Так. Я ніколи не буваю гарним зранку. Він повторює завжди одне й те ж. Отже, я не буду більше робити йому компліменти. Це хороше фото, я повинен зробити знімок.
뭐야, 형 연예인이랑 사진 찍어요?
Ти робиш фото із знаменитістю? Джин продовжує, навіть коли Рем дражнить його. Чимін теж починає фотографуватися. Тоді приходить Ві для його індивідуальних фото. Що, на мою думку, цікаве в цій фотосесії, так це фонова музика.
일단은 여기 이번 촬영에서 재밌었던 점은 제 생각에는 비지엠이 아닐까 싶습니다.
Вони грають багато старої класики, і я думаю, що музика допомогла мені зробити ще кращі фото.
되게 추억 속의 노래들을 많이 틀어주시는데 그 음악들이 저를 촬영을 좀 더 잘하게 만들었지 않나 싶습니다. 잘하겠습니다.
Я гарно впорався. Ми робимо це кожного року, але цього року це більш значуще, тому що ми знімаємось у новій будівлі вперше.
매년 하는 거지만 굉장히 좀 올해 따라 좀 더 의미가 있는 것 같아요. 왜냐하면 신사옥에서 촬영했기 때문에. 어, 여러분들 스튜디오인 줄 아시겠지만 이게 저희 신사옥 내부
Можливо, ви подумали, що це студія, але це будівля нашого нового офісу.
놀랄 것 같아요.
Я сподіваюся, ви будете не дуже здивовані.
뿌듯하네요. 아무튼 매년 촬영하니까 사진도 잘 나온 것 같고 여러분들 즐겁게 즐겨주세요.
Я пишаюся. Я відчуваю, що це місце саме по собі дуже фотогенічне. Я сподіваюся, ви насолодитесь ними. Зараз здається, що ми показуємо, що час невпинно йде, але я розумію, що наступний час означає, що ми знову з вами зустрінемось.
시간은 계속해서 흘러간다는 걸 보여주고 있는데 지금 이렇게 시간이 흘러가는 만큼 여러분은 올 기회가 그만큼 빨리 다가오고 있다는
Ми готуємо феста кожного року, чи не так?
그리고
Ми зазнаємо змін щороку, тому я сподіваюся, що це буде для нас насичений і веселий час.
항상 찍잖아요. 저희의 어떤 모습들이나 이런 게 매, 매년 달라지기 때문에 유익하고 즐겁고 재밌는 시간 되었으면 좋겠습니다.
Мембери зібралися для групової світлини. Ти виглядаєш як заступник директора із своєю групою студентів позаду. Хто? Хто? Намджун. Мембери дражнять РМ за те, що він схожий на заступника директора. Ти виглядаєш як той, хто навчає студентів. Вчитель, який виховав шістьох героїв. Його історія успіху, його ім'я, герой-монстр, Гемон. Давайте зробимо пробний знімок. Мембери голосно сміються. Куди має піти Техьон? Техьон повинен бути спереду. Техьон попереду, тут біля мене. Чонгук і Чімін піднімаються одночасно. Цього разу вони наближаються до середини. Що ти робиш? О, привіт! Аго, подивися, як я стою. Четверо людей лежать на мені, коли вже я такий стомлений. Добре, добре. Давайте, давайте. Ми повинні бути швидкими. Добре, поїхали. Вау, справді вау. Ти повинен надати мені кредит за це. Залитий сюрреалістичним світлом другий день зйомок сімейних портретів. Сьогодні другий день зйомок феста. Приєднуйтесь до нас. Починають із Шуги та Чіміна. Шуга дражнить Чіміна. Вони міняються ролями. Шуга продовжує яскраво посміхатися, і Чімін посміхається, дивлячись на нього. Джин, РМ та Чонгук фотографуються наступними. Мембери розважаються на каруселі. Ви обоє. Чонгуку смішно дивитися, як двоє інших нудить. Наступні Ві та Джей Хоуп.
Добре. І тоді ти скажеш «Я тебе люблю», і Техьон засоромиться. Фото покаже сором'язливого Ві, коли Джей Хоуп зробить йому комплімент. Я тебе люблю. Ви можете пройти? Я просто сяду отак. Тоді мені сісти отак? Добре, зробіть це. Я люблю тебе. Цього разу Ві каже Джей Хоупу, що він любить його. Переглядають фото, що тільки но зробили. Фото такі круті. Вау, ти виглядаєш молодшим.
신기하게 나온다. 우와.
Мембери зібралися для групових фото на каруселі. Ти виглядаєш молодшим. Я завжди виглядаю милим. Чонгук розважається, лускаючи кульки. Почались групові фото. Я не впевнений, що троє з нас повинні бути поруч. Намджун посягає на мою територію. Я розчавлений зараз, зачекай.
기분 나빠요. 지금. 아, 저 잠시만요.
Чонгук робить Джину заспокійливий масаж. Більше фото на новій локації. РМ робить один крок для кожного з фото. Привітайте його щиро, будь ласка. Привіт, ласкаво просимо.
반갑게 맞이해주세요.
Джин та Чонгук тепло вітають його. Вони продовжують дражнити один одного, доки фотографуються.
지금 페스타 촬영이 이제 이틀에 걸친 촬영이 거의 마무리가 되어가고 있는데요.
Ми завершуємо нашу дводенну фотосесію для феста.
어, 이번엔 좀 되게 컬러풀하고 좀 계절에 맞는 좀 사진을 찍게 된 것 같습니다.
Я думаю, ви зробили багато яскравих фотографій, які добре пасують до сезону.
대신 여러분들이 되게 즐겁고 다시 한번 페스타다운 분위기가 날 수 있었으면 좋겠습니다.
Сподіваємося, що вони подарують вам настрій феста. Геть звідси. Спочатку ми почнемо зі знімків у повний зріст. Чонгука, щоб подражнити Джина. Схоже на те, як ти відкриваєш двері і кажеш «Добрий день». Відкрий двері і скажи «Привіт». Він знову тут. Чонгук досі тут. Давай зробимо фото.
Я закінчив фотографуватись для феста. Я зараз почуваюсь дуже веселково.
저는 오늘 기분이 매우 rainbow 같아요.
Чому акровірш із веселкою?
왜죠? Rainbow, 레, rainbow 사행시.
Давайте. В.
Go, 레.
Радіо грає нашу пісню Dynamite.
라디오에서 나오는 우리의 다이너마이트.
С. І це так добре. Л. Як бачиш.
이게 정말 좋거든요.
Те, що ти бачиш, чудово. І те, що ти чуєш з веселки, теж чудово. К.
보는 건 또 보는 맛이 있고 듣는 건 또 듣는 맛이 있는 rainbow.
Ні, я мав на увазі Dynamite. К. Вау, пісня така чудова.
Rainbow. 아니 아니 다이너마이트.
Джин зробив гарне завершення цьому акровіршу.
우와, 노래가 정말 좋아요.
Після його індивідуальних фото Шуга робить спільні фото. Шуга та Чимін обіймають один одного, наче друзі. Протягніть руки та привітайтесь. Джей Хоуп та Ві знову танцюють як команда. Ок, ми втратили один одного. Один, два, три. Концепція полягає в тому, щоб стояти далеко один від одного, а тоді стрибнути назустріч одне одному. Один, два, три. Світлини вихоплюють гарні моменти. Мембери зібралися для спільного фото. Фонова музика заряджає їх енергією. Так, ми зробили веселою нашу фотосесію феста. Справді, ми дуже радіємо. Ми дуже радіємо світлинам, а уявіть, як зрадіють Army. Це так. Це наче стати знов дитиною. Так, все одно ми розважились і зробили добре. Зараз давайте разом вигукнемо «Феста!» Сердечко. Феста!
Дякуємо за переклад та озвучку Army B T S U A. Залишайтесь з нами, слухайте українське. Файтін!